65 гектарів засіяло комунальне підприємство «Франківськ Агро» на території Івано-Франківської територіальної громади. Про це Суспільному повідомив очільник підприємства Дмитро Сергенюк. За його словами, посівна кампанія у громаді розпочалася з середини минулого тижня. Зараз землі засівають у селі Радча.
Працюємо інтенсивно в зв'язку з тим, що погода не дозволяє розтягувати в часі посівну, тільки є можливість трошки сонця, вітру, щоб ґрунт підсох, ми одразу ж виходимо відсіятись в поле. Станом на сьогодні ми проводимо посів теж 20 гектарів соняшника в селі Радчі.
Що зараз проводять?
Дві операції – культивація і посів.
До кінця тижня, розповідає Дмитро Сергенюк, «Франківськ Агро» планує висіяти у селах громади ще приблизно 30 гектарів сої. Зі слів агронома комунального підприємства Дениса Калиновича, на цьогорічну посівну кампанію вплинули дощі.
Планували вже відсіятись, вже закропити і відпочивати. Але так як в нас день дощ, потім 2 дня треба чекати, щоб висохло, тому трошки не встигаємо, але вже наздоганяємо всі процеси. Я думаю, що ще тиждень і ми вже закінчимо свою роботу.
Чи працюєте понаднормово через те, що така погода?
Та працюємо, як без цього в сільському господарстві. Поки є погода, потрібно ловити всі дні, всі години. Працюємо допізна, до вечора, кропимо вночі, вдень сіємо.
Через дощі частина посівних площ непридатна для обробітку, адже на деяких ділянках утворилися басейни із водою, розповідає очільник «Франківськ Агро» Дмитро Сергенюк. Проте каже, якщо вода із цих земель зійде, то у червні їх засіють гречкою. Нагадаємо, 24 березня директор департаменту комунальних ресурсів та сільського господарства Івано-Франківської міської ради Микола Вітенко повідомляв Суспільному, що цьогоріч у громаді планують засіяти 160 гектарів землі. Це на 90 більше, ніж у 2022 році. Серед основних культур, які вирощуватимуть – соя, соняшник та гречка. Галина Марійча, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.